Всім доброго дня! В березні висаджують розсаду перцю, помідор, баклажанів. Для вирощування здорової, сильної та якісної розсади треба змішати землю з вашого городу, підкреслюю, з вашого городу, а не з магазину невідомої якості, з біогумусом у співвідношенні один до двох або один до трьох. Все залежить від якості землі, тому така пропорція. Цю землю треба добре перемішати, а потім висіяти в неї насіння. Ось так. Біогумус. Одна частина, дві частини землі. Спочатку земля, потім біогумус, щоб краще було перемішувати. Потім знову земля. Так вам буде краще перемішувати, вона буде більш однородна. І ми все це беремо та перемішуємо. Отак добре, добре перемішали, щоб була однородна маса. Тоді у вас буде рівномірний розподіл біогумусу по всій площі або об'єму землі. І корені будуть мати поживну речовину. Ось так ми перемішали. Якісний результат я гарантую вам, якщо ви застосуєте куплений в мене біогумус. За свій біогумус я відповідаю. Внизу ви бачите телефони, за якими ви можете замовити біогумус. На все добре. Дякую за увагу.